Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може, хто не може, той від інформаційного контенту постить. Хто не може від інформаційного, то тоді молимось за тих, хто постить, або хоче постити, або прагне постити. Ну і розуміємо, що піст – це може бути додаткова молитва також. Тобто більше чогось зробити духовного, духовних речей, трохи прожити цей день інакше, ніж всі. І сьогодні візьмемо 23 жовтня 1986 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликав вас молитись. Особливо закликав вас, дорогі діти, молитися за мир. Без ваших молитов, дорогі діти, не можу вам допомогти, щоби сповнилось послання, яке Господь мені дав, аби передала його вам. Тому, дорогі діти, моліться, щоб у молитві пізнати те, що дає вам Бог. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам нагадує, і каже про цінність молитви, що молитва дає, які наслідки за молитву йдуть, і які наслідки йдуть, якщо ти не молишся, якщо ти живеш без молитви. Каже Марія, дорога дитино, сьогодні закликаю тебе до молитви. Особливо закликаю тебе, дорога дитино, молитися за мир, за мир. Ми вже говорили і постійно говоримо про мир, всі прагнемо миру, а якщо хтось не прагне миру, то напишіть в коментарях. <laughs> Не дуже буде багато коментарів. Якби запитати, хто хоче мир, то, я думаю, більшість би написала, що хоче. Але тих, яких не хочуть, ну, думаю, буде мало дуже, бо всі ми прагнемо миру. Всі ми прагнемо спокою, миру, такому впевненості. Бо мир, поняття миру – це є дуже глибоке поняття. Це є коли світ навколо рушиться, всі в стресі, в тривогах, а ти в мирі, ти в спокої, ти в благословінні, в благодаті, в радості якоїсь надприродній. Оце такий надприродній мир. Коли світ, не знаю, сходить з розуму, а ти бачиш конкретне направлення, конкретні робиш кроки і живеш так. Живеш так, як Бог тобі говорить жити. Ось це важливо, не жити так, як, ну, так, аби добре було. Ну, бо ми думаємо зараз, ага, щоб мир був, то треба багато грошей, щоб я був в безпеці, забезпечений. Ні, не будеш. Гроші не зроблять нічого абсолютно з тобою. І якщо ти не маєш миру, то з грошима також будеш не мати миру. Тобто це не є мир, це не є спокій, гроші – це не воно.
Мир – це щось інше, то, що неможливо купити за гроші. За гроші можна купити лише ті речі, які продаються, як то кажуть, дешеві, дешеві речі, бо їх можна купити за гроші. А мир – це не дешева річ, яку не можна купити за гроші. Тому хто думав або думає, що мир можна купити або заробити, то це все брехня. Нема, не заробиш. Не можна, якщо є таке, знаєте, розуміння, я буду молитися зранку до ночі і зароблю мир, то теж не заробиш. Бо молитва – це не є відмовляння якихось слів постійних, вичитування, там, не знаю, можна книжку всю кожен день перечитувати, але це не про то ходить. Молитва – це є зустріч з Богом, розмовляння з Богом, розуміння Бога, знаходження Бога в своєму серці. Це є молитва. І тоді, коли ти його в серці своєму знаходиш, тоді ти чуєш його волю, тоді ти маєш силу жити цією волею, і приходить цей мир. Без ваших молитов, без твоєї молитви, Марія каже, дорога дитина, не можу тобі допомогти, щоб сповнилось послання, яке Господь мені дав, аби передала його тобі. Розумієте, наскільки все складно. Якщо ти не молишся, то Марія буквально не може передати тобі послання, яке передав Господь. Для тебе особисте послання. І в молитві, коли ти в молитві зосереджений, то може там це зробити. І тобі, ти так собі йшов, йшов, не знав, що робити, не знав. І тут бах, і знаєш, що робити, куди рухатись, як жити далі. В один момент приходить тобі чітке розуміння. Ти не знаєш звідки, не знаєш, як воно працює, але воно приходить. Це така, довіра до Бога. Довіра, коли ти чітко розумієш, що це Боже, і ти рухаєшся там, і бачиш чудеса і знамена. Так воно працює. Але для того, щоб воно почало все працювати, почало жити в тобі це все, цей мир, то треба до нього дойти в молитві. Тому, дорога дитина, молись, щоб у молитві пізнати те, що дає тобі Бог. В молитві можна дізнатися, впізнати. Марія каже, пізнати. Пізнати – це навіть не дізнатися. Пізнати – це таке поняття, коли ти шукаєш, шукаєш, в молитві перебуваєш, і тут бац, і прийшло пізнання. Прийшла вдруг якась мудрість невідома. Ти пізнаєш.
Щоб в молитві пізнати те, що дає тобі Бог. А Бог дає багато, багато. Багато всього лише треба пізнавати. Кожен день Бог дає, і кожен день Бог дав. Кожен подих дає Бог. Це ми іноді забуваємо. Але ще Бог дає великі благословіння, великі різні зустрічі різних людей. І в цьому можна бачити лише завжди, ну так сталося, так вийшло. Ні, ні. Треба в молитві потім розпізнавати, для чого це була зустріч, для чого це була розмова. І тоді ти пізнаєш, що то Бог дав, Бог так покерував, щоб ти був там, в той момент, де ти є. І, Марія, дякую. Дякую тобі, що ти відповідаєш. Тому давайте не закидувати молитву, більше робити молитви, старатися більше. Ну, знаєте, зараз, наприклад, у нас починаються реколекції Євангелія Царства Medjugorje, то не буде трансляції знову ж таки з Подбордо, бо є в нас своя програма, не можу я бути в двох місцях одночасно, на жаль, я вже це помітив, таку великий мінус в мене, що в мене нема дару цієї білокації. Бо так був в Польщі на курсі «Сім молодих» в Стришаві, але й мав би бути ще й в Варшаві на зустрічі таких войовників Марії, де був запрошений також, але не міг бути в двох місцях одночасно. Це треба змінювати, Боже, треба змінювати. Треба цей дар, щоб бути вже в двох місцях одночасно. Ну, бо так є. Так би я і молився о 5 ранку на Подбордо і групу вів би на Крижевац відразу. <laughs> Ну, але багато хочемо, але може це і не потрібно. Треба і відпочивати. Тому хто як може молитися. В кожного є свій час, в кожного є свій графік, але в кожного також є в цьому графіку вільний час, вільний півгодинки, годинка для молитви. І це важливо розуміти. І боротися за цю годинку з тіктоками, з інстаграмами, з ютубами, з серіалами, ну, новинами, все, що тебе відволікає від цієї годинки молитви. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.